На Лозівщині продовжуються роботи з вуличного освітлення у населених пунктах. На нараді з сільськими та селищними головами звітував заступник голови райдержадміністрації Микола Боболєв.
Було проведено роботу, в результаті якої повністю відновлено роботу вуличного освітлення у двадцяти дев'яти населених пунктах району, що складає сто шістдесят чотири вулиці. І це становить п'ятдесят шість відсотків від загальної кількості усіх вулиць в районі, всіх їх двісті дев'яносто три.
Протягом поточного року освітлення вулиць району буде продовжено. Вже сьогодні розробляється проєктно-кошторисна документація, проводяться узгодження технічних умов та закупівля необхідного обладнання для подальших робіт з вуличного освітлення населених пунктів двох селищних та одинадцяти сільських рад району. У Лозівському районі на одну мати-героїню стало більше. Статус мати-героїні отримала мешканка Павлівської сільської ради Лозівського району. тринадцятого травня на районній планерній нараді голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева за дорученням президента України Віктора Януковича вручив посвідчення мати-героїня Кіпкало Наталії Петрівні, матері п'ятьох дітей, яка мешкає зі своєю сім'єю у селі Зелений Гай Павлівської сільської ради.
Царедарівські робітники культури відзначили своє професійне свято, влаштувавши вечірку у сільському клубі. Концертна програма, влаштована сільськими аматорами, скоріше нагадувала шоу, бо вражала різнобарв'ям репертуару для мешканців села, які прийшли родинами на свято і які заповнили всі глядацькі місця. Їхні ж односельці співали романтичні, патріотичні, хітові та просто пісні для душі. Навіть свій лісапетний батальйон у царедарівців є. В селі такі таланти є, і без перебільшення можна сказати, що деякі виконавці гідні були виступати на сценах вищого рівня. Та, мабуть, в рідних стінах душа по-іншому співає, і за таку відданість рідному селу та його культурному розвитку найкращих представників культурної частини Царедарівки нагороджено грамотами місцевої сільради та від Лозівської районної громадської організації «Молоді регіони». Від молодих регіонів сільські артисти також отримали солодкі подарунки.
Я сьогодні від імені сільської ради, виконкома, хочу поздоровити їх з цим святом, побажати їм здоров'я, побажати успіхів, побажати наснаги їхній творчості і щоб вони ще довго дарували нам радість.
Желаю вам творческих успехов, талантливых взлетов и побед в достижении великих вершин. Будьте счастливы, любимы и еще много-много лет радуйте нас. С праздником, дорогие товарищи!
Шоу повинно тривати – це головне гасло свята Дня культури у Царедарівці, яке тривало до ночі. Селяни були вражені розмахом концерту і дякували своїм культпрацівникам за незабутнє свято.
двадцять другого травня Лозівщина вшанувала пам'ять Великого Кобзаря. Керівництво району та міста, представники районної державної адміністрації, районної ради та міського виконавчого комітету зібралися у сквері Тараса Григоровича Шевченка, щоб згадати творчість українського генія. Присутні вшанували його пам'ять хвилиною мовчання та взяли участь у церемонії покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю з нагоди сто п'ятдесят другої річниці від дня перепоховання Тараса Шевченка в Україні. Минають роки, спливають віки, а Тарас Шевченко залишається у пам'яті вдячних нащадків. двадцять першого травня у залі засідань Лозівської районної державної адміністрації відбулося свято вшанування обдарованих учнів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. Свято найкращих учнів, які показали високий рівень знань на обласних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів, конкурсі захисті Малої академії наук та інших інтелектуальних конкурсах. На урочистий захід юні обдарування прибули зі своїми батьками та педагогами. Привітали інтелектуальну еліту та надію Лозівщини керівники району.
Это уже труд, который на сегодня подчеркивает вашу личность. И, я думаю, четко определяет дальнейшую вашу судьбу. Это те первые шаги, которые на сегодня достойны уважения, похвалы и, по большому счету, больших надежд. Я думаю, эти надежды обязательно оправдаются. Дай Бог, чтобы все ваши задатки, которые вы получили с помощью своих родителей, ваших учителей, в дальнейшем обратились серьезнейшими достижениями в вашей личной жизни, это в первую очередь, на радость вашим родителям и на гордость наших громад.
Не только надежда района, вы строители нашей державности в целом. Конечно, хотелось, чтобы большинство из вас, талантливых молодых людей, остались в районе, поднимать район, э, прославлять свою малую родину. Ну, естественно, э, для тех, у кого желание и полет выше, естественно, чтобы ваши мечты были сбыточными, чтобы вы могли развивать свои знания, дальше учиться и достигать своих целей.
Ігор Нестеров і Олександр Житков провели церемонію нагородження. вісімнадцяти кращим учням загальноосвітніх навчальних закладів району вручено дипломи Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації, грамоти Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради, комп'ютерну та побутову техніку, а їх батькам подяки за виховання дітей, розуміння та підтримку їх прагнень до знань та творчості. Така увага з боку керівництва району, безумовно, додатковий стимул для учнів до нових переможних результатів. Деякі з юних науковців ще продовжать свій шлях стежкою знань та нових досягнень у школах району, а деякі уже в цьому році зроблять крок у самостійне доросле життя і втілять свою мрію. А поки що перед ними ще одне відповідальне випробування – зовнішнє незалежне оцінювання.
Я в майбутньому, звичайно, це здати вдало З Н О, скласти іспити, вступити до університету, а потім так і далі розвиватися, адже не можна зупинятися, потрібно діяти і вставати відразу на новий щабель.
Ну, звичайно, здати всі екзамени добре, влаштуватися на нормальну, в нормальний заклад, потім на нормальну роботу. І просто хочеться в майбутньому бути хорошою людиною. А хорошою людиною нас вчить бути саме школа.
В майбутньому я вважаю, що ті задатки, що я отримав в школі, звичайно, мені пригодяться. Адже у школі один хороший викладач Тетяна Іванівна розкрила мій потенціал як письменника. В майбутньому я збираюся бути саме письменником.
Я <clears throat> дуже вдячна всім учителям, батькам за те, що вони виховали мене і дали неабиякий бар'єр у подальше моє життя. Хоч моя майбутня професія не буде пов'язана саме з українською мовою, але вона дала мені неабиякий поштовх у майбутнє і неабиякий досвід, який допоможе мені, ну, я сподіваюся, що він допоможе мені у майбутньому.
З такими прагненням та цілеспрямованістю юні обдарування Лозівщини обов'язково займуть гідне місце у житті, знайдуть застосування отриманим знанням та досягнуть своєї мети.